Доброго раночку, ми з Оклахоми. Боже, він такий чорний, його фіг побачить. Привіт! Козя, ти мене годувати будеш? Батьки сьогодні тебе забирають. Скоро додому поїдеш. Так. Джульєта на роботі сказала, щоб я його погодувала. О, як довго я це знімала. Коротше, а, <clears throat> куди я їду? Коротше, сьогодні я толком не знімаю, я пораюся по хаті після свят, після гостей і все інше. Трошки, трошки хата і а, звичайні справи домашні якось трошки назгрібалися вкупу. Хоч три вихідних в мами було, але ми святкували. Ми святкували, слава Богу, що це вже позаду. Ні, воно все прикольно, воно дуже прикольно, і я розумію, що діти будуть сумувати. І е, вже вчора казали після подарунків, все, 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 вже все, це кінець. Я кажу, ну, поїмо і кінець. Ну, Новий рік це так для нас. Нічого особистого. То а, а, фокус був на, на хаті, на справах домашніх. Куди я їду? Я їду за Гейбом, а, з роботи його забираю. Чого я його забираю з роботи? Тому що вчора він оце працював а, в Різдво, і по дорозі додому у нього він пробив шину. Знову. Чи пробив, чи щось там в машині таке, що воно його пробиває, бо е, та шина, що він вже міняв. Коротше, е, то мені зранку його прийшлося возити до, до, на роботу, а зараз от їду забирати. Якось так. Завтра в нього зарплата, то я сподіваюся, що він <laughs> полагодить свою шину. Добре, поїхали. Коротше, проїжджали ми з Гейбом мимо сусідів, і вони, походу, спиляли якесь дерево. І це ми частину, тільки частину принесли, <laughs> привезли з собою. Я одразу зупинилась, кажу, давай, Гейб. Каже, я тільки вісім годин е, пропрацював. Я кажу, ну нічого страшного, давай.
I'm just gonna fold in.
Так, все, дитину забрали. Вони ще повернуться до, сві- до побачення, скажуть, але малого зараз садять в машину. Так, все, я їду на роботу. Сьогодні вже не так пізно буду працювати, бо крамниця починає закриватися до десяти, не до одинадцяти, як е, в різдвяний період. Тому, по ідеї, працюю до десяти тридцяти. Але іноді ми раніше уходимо. Все залежить від е, менеджера і скільки у нас було покупців. Ну, я сподіваюся, що після Різдва буде трошки менше, ніж було в різдвяний сезон. Добре, три вихідних типу погуляла. Треба працювати. Ні, мені подобається, чесно, мені якось я навіть норм. Я мало спілкуюся з людьми, мені ніхто е, мізки не робить, і просто хожу собі там, е, організовую, е, кілометраж наматую, все добре. Я п'ю чай після роботи, а ці два все працюють над пазлом. День другий.
I love you recording and that helps.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ми з Джошиком їдемо до дантиста. Це його черга перевіряти зуби. Так що ми поїхали. Він вчора так страждав на цей рахунок. Аж заснув ввечері. Ну, мама, я не хочу йти. І, і плач. Я кажу, сонце, тобі просто чистять зуби. Ну, коротше, Джуліта каже, я не пам'ятаю, що ми так ревіли. Я кажу, бо, кажу, е, переломний он, е, період у нас був, це Тринеті. Це Тринеті у нас почала це все, а він же після неї народився і бере приклад з неї. Так що отак. Ну, такі справи. Так що побажайте мені, щоб мені пощастило в цій справі. Добре, їдемо. Його друг Брайан повернувся з джиму. У нас вибір — це індик або шинка. Вибрали шинку і макарони з сиром. Коротше, розогріваю, годую хлопців. Коротше, до дантиста ми вже сходили, вже, вже кілька годин пройшло. Взагалі, сьогодні зранку я повинна була вести обох дітей, Тринеті і Джошика.
Але вчора, ну, вчора вони оба були дуже засмучені, що їм треба йти до дантиста. Тринька почала це все, і Джашик, коротше, підтримав її сльозма. І а, перед тим, як вже йти спати, вона каже: мама, я себе так погано відчуваю. Я думаю, ну, коротше. <laughs> Звісно, ти погано відчуваєш, бо ти не хочеш йти до дантиста. Мама, перевір мою температуру. Коротше, я перевірила її температуру, і, звісно, в неї маленька температура. Я не знаю, там тридцять сім і дві, може, по-нашому. Я так думаю. Ну, а вона в такій теплій піжамі була. І, а, ну, <laughs> сльози ж, думаю, може, просто себе там накрутила і трошки перевищилась температура. Ну, думаю, подивлюся. Я кажу, добре. Вона спала зі мною. І я, а, типу, так і доторкалася, ну, нібито не була вона прям такою гарячою, гарячою. І зранку перевірила знову температуру, знову в неї невелика температура. Думаю, ну ладно, ти не підеш сьогодні. Але <laughs> сьогодні ми повинні були йти до, в гості до Ольги. Ольга запросила до нас, до себе в гості нас і родину, яку запрошувала до нас на День подяки. І, блін, так хотілося піти. <laughs> Я так, я так хотіла туди піти. Ну, коротше, я дзвоню, кажу, так і так, мала захворіла. Кажу, ну, може, ти її залишиш? Я кажу, та я не буду, ну, це ж страждань буде більше, чим треба. Ні, та тим паче, хто, хто його знає. Вона нібито, знаєте, веде себе норма, але знову перевірила, знову невелика температура. А так вона, апетит той же самий, як завжди, а веде себе також само. Ну, просто сидить в кімнаті зараз, щоб ем, на всякий випадок, якщо це щось таке, що передається, краще. Ну, ви мене зрозуміли. Коротше, куди я їду? Я їду до Мурки. Поїхала. А, забула ж сказати про Джашика і дантиста. Ідеально все пройшло. Не хникав, не плакав, взагалі чудовий хлопчик був. Поведінка була ідеальна, він сів, навіть дав їм почистити, прополірувати його зуби, все перевірити. Вони навіть змогли зробити йому е- X-ray, як по-нашому, Уль, уль, ні, не ультразвук. Ну, ви зрозуміли, да? Рентген. Е, передніх зубів вони намагалися оці на стороні зуби робити рентген, але у нього <laughs> рот замалий, він не мог закрити рота, щоб е, тримати оцю фіговіну, що вони всовують. Коротше, це, то вони не змогли зробити. А, а так от, Е, Чудово все пройшло. Ну, у нього як і було і е, дирочки до цього, вони там і залишилися. Коротше, зробили ми е, прийом, щоб їх полікувати в лютому. Так що так, але до мене прийшла е, об'ява, що наша страховка закінчиться цього місяця, так що мені треба переподати, а то це дуже дорога справа лікувати зуби, тим паче йому будуть лікувати, скоріш за все, під наркозом. Добре, до Мурки. Ну, як завжди, вона на законному троні. Ти на законному троні, так? Тебе все добре. Мама каже, ну ти б з нею побалакала. І вона каже, дивись, <laughs> дивіться, як вона на мене дивиться. Вона мене не любить. Взагалі, вона точно знає, що я не мама. У нас не дуже добрі відносини з цією кіцькою. Привіт, кітя. Бабуся сказала, що вона дуже за тобою сумує. Дуже, дуже. Так? Коротше, Мурку вже погодувала, я вже навіть в Алді з'їздила, там шоколадки. Бензин купила, потім приїхала додому, і Гейб каже, мама, у нас до семи годин є час, щоб я з'їздив, зняв колесо, поміняв шину, поїхав до машини і поміняв шину. Коротше, добре, так що ми їдемо до машини. Джульєта бере Джашика в, до крамниці, а, тому що, виявляється, вона йому сказала, якщо він буде добре себе поводити коло дантиста, у дантиста вона його візьме до крамниці. Дивіться, він бере свою, свій возочок маленький. Hey, wait for Sissy. Боже, яка милота. Сьогодні чудовий вечір от для каміна. Зараз тільки я з Тринькою, всі інші поїхали по крамницям. Хто з Джашиком, хто з дівками дорослими. А ми на... насолоджуємося таким затишком. Прийдуть і вже буде затишок тут. І всі можемо посидіти і насолодитися, і продовжити пазл. Цього разу я приєдналася теж. Допомагаю. А то каже, я кажу, ну що ви досі це робите? Вони, мама, ти ні разу ще ні одного шматочка не поклала, ти не можеш нічого, каже, коментувати на цей рахунок. Момент, коли ти дійшов до останнього шматочку і не можеш його знайти. Блін, це що таке? Це що таке? Де ми встигли його посіяти? Це просто капець якийсь.
Головне, що Джульєта заснула. Це ми з Гейбом вже закінчили.
I found it. Oh my gosh.
Yeah!
<laughs>
Gabe! Has the satisfaction of putting the last piece. Все, Гейб, останній шматок.
Alright, good night.
Good night! Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.